По НАТО скажем пару слов по вчерашнему. Чего они нарешали, к чему надо быть готовым.
Вы знаете, опять-таки, надо готовым к затяжной войне. Все силы, все для победы, все для фронта. И чтобы, опять-таки, тут, с одной стороны, надо иметь в виду, что такая категоричная позиция до определенной степени, категоричная НАТО, позиция НАТО вынуждает и нас к мобилизации всех сил и возможностей страны, оборонно-промышленного комплекса, всего нашего населения. И, с другой стороны, все-таки наиболее короткий путь к завершению конфликта – это нанесение вооруженным силам Украины, инфраструктуры, военным и другим объектам этой страны такого ущерба, которое, ну, заставит задуматься о прекращении всех военных действий и ведении мирных переговоров. Это единственный самый реальный путь к завершению конфликта. Но только так, по большому счету, ведутся войны, никак по-другому.
На Росії обговорюють нові наративи, що НАТО нібито збирається йти війною на Ерефію. При цьому запобігти можливому теоретичному конфлікту між Росією та НАТО можна шляхом збільшення своїх же терористичних ударів по території України. Це логіка, яка нині лунає в пропагандистських ефірах. І не говорячи про якусь людську складову, бо про яку людяність можна говорити у випадку з росіянами. І з логікою у них явна біда. Мене звати Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Тож на Росії обговорюють, як терористичними методами змусити Україну до так званого «русского міра», а точніше капітуляції, бо ж на Росії бачать неминуче зближення нашої країни із Північно-Атлантичним блоком і незворотність вступу України до НАТО. І поки пропагандисти говорять своє, Мєдвєдєва не змогли привести до стану, в якому той міг би особисто щось сказати на камеру. Він опублікував пост у своєму телеграмі. В ньому Медведєв заперечує сам собі, здоровому глузду і прямо говорить про те, що наша країна з кривавим путінським режимом буде боротися до кінця. І на Росії це нині добре усвідомлюють.
Наша страна на разнообразных площадках неоднократно заявляла о готовности вернуться к переговорам только на наших же условиях. Они просты: признание итогов СВО, зафиксированных в Конституции России, и отказ от приема Украины в Альянс. В последний раз об этом сказал президент России, выступая в МИДе. Натовцы и Зеленский с порога отвергли это предложение. А вдруг возьмут и примут? В таком случае нам необходимо быть максимально осторожными. Почему? Вот почему. Первое. Сами переговоры до момента явно выраженного намерения киевского режима капитулировать будут лишь передышкой для врага в целях пополнения военного и людского потенциала.
Второе. Декларации Украины об отказе от вступления в НАТО сами по себе ни к чему не приведут. Я уж не говорю, что нынешние бан преступники вряд ли их когда-нибудь сделают. Третье. Если все же произойдет первое и второе, в Киеве быстро начнется новый, третий кровавый Майдан, который сметет нынешнюю хунту и приведет к власти еще более радикальную.
І поки на Росії знатно підгорає, лідери країн-членів Альянсу вийшли із фінальним комюніке. Ми вітаємо конкретний прогрес, досягнутий Україною після Вільнюського саміту в необхідних демократичних, економічних та безпекових реформах. Оскільки Україна продовжує цю життєво важливу роботу, ми продовжуватимемо підтримувати її на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно із членством у НАТО, відзначили лідери країн НАТО у спільній заяві.
Ми цілком підтримуємо право України обирати власні заходи безпеки і визначати своє майбутнє вільне від зовнішнього втручання. Майбутнє України в НАТО. Ми вітаємо конкретний прогрес, досягнутий Україною після Вільнюського саміту в необхідних демократичних, економічних та безпекових реформах. Оскільки Україна продовжує цю життєво важливу роботу, ми продовжуватимемо підтримувати її на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно з членством у НАТО. Ми вітаємо конкретний прогрес, досягнутий Україною після Вільнюського саміту в необхідних демократичних, економічних та безпекових реформах. Оскільки Україна продовжує цю життєво важливу роботу, ми продовжуватимемо підтримувати її на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно з членством у НАТО.
Польща не збиватиме російські ракети, які летять в її напрямку. Про таке рішення повідомив міністр національної оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. Він відзначив, що Польща не ухвалюватиме відповідних рішень самостійно, бо ж на відповідні дії Польщі мають надати дозвіл країни НАТО. При цьому сам польський міністр відзначив, що важливу роль тут відіграє позиція Білого дому. Там не хочуть ескалації. Міністр, звісно, що додав, що є й інші процедури щодо ракет на території Польщі, проте це вже має бути рішення самої Польщі. Ну і ми тут з вами розуміємо, що, напевно, якщо загроза буде безпосередньо в повітряному просторі Польщі, то військове командування країни буде змушене ухвалювати певні рішення, швидкі рішення і без погодження з НАТО. Так само розуміємо, що комплексного рішення щодо збиття ракет та дронів російських на території України в Північно-Атлантичного альянсу нині немає. Немає, як я вже сказала, політичної волі на це. Українські експерти вже прокоментували відповідну ситуацію. Зокрема, військовий експерт Іван Ступак ось що написав на своїй сторінці у Фейсбуці.
Польща не буде збивати російські ракети над територією України без рішення всіх країн, учасниць НАТО. По факту, це означає ніколи. Угорщина, Словаччина, Туреччина та ще парочка латентних прихильників Р Ф не підтримують таке рішення. Це був унікальний шанс для Польщі та всього НАТО в реальних умовах випробувати свої можливості у сфері ПРО. Не просто збиття умовних електронних цілей на моніторі комп'ютера або, в найкращому випадку, беззахисного шматка фанери над тренувальним полігоном. Реальні цілі в бойових умовах та над чужою країною. Все просто в стилі win-win. Але слабкість провокує агресію.
Я нагадаю, що відповідне рішення про можливість збиття російських ракет Польщею на території України, про це домовилися президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск напередодні саміту НАТО у Варшаві. Ось що тоді відзначив український лідер.
Це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, ну, які випущені в напрямку Польщі. І тут я впевнений, що наші команди, команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт а, наших домовленостей.
Проте нині для нашої країни є важливі досягнення на саміті НАТО. Серед основного рішення від наших британських партнерів. Його Україна отримала в рамках саміту Північно-Атлантичного альянсу. Під час зустрічі президента України Володимира Зеленського та нового прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера британська сторона повідомила про дозвіл бити ракетами Storm Shadow по території Росії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Український очільник подякував новому прем'єр-міністру Великобританії за продовження підтримки нашої країни. Британський прем'єр натомість відзначив, що допомога з боку його країни не зменшиться.
Дякую за усі військові та фінансові пакети для нашої держави. Вранці я прочитав про дозвіл на використання ракет Storm Shadow по військових об'єктах на території Р Ф. І сьогодні ми мали можливість обговорити практичну реалізацію цього рішення.
Також на саміті НАТО Україна отримала важливе рішення, про яке говорили ще з квітня цього року, щодо надання нашій країні додаткових систем протиповітряної оборони. Зокрема, Норвегія вже ухвалила пакет військової допомоги на суму в сто мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре.
Він відзначив, українцям потрібно більше протиповітряної оборони, щоб захистити своє населення від російських бомб і ракет. Раніше Норвегія повідомила також і про передачу шести літаків еф шістнадцять для нашої країни. Винищувачі мають з'явитися на території України вже цього літа. Бачимо, що партнери не полишають Україну в нашій боротьбі. Ми вистоїмо і переможемо. Бережіть себе і ще побачимось.